Якщо боєць поранений, то він е, може сам собі надати допомогу, то зупинити кровотечу там в стані паніки, воно це от, і ми, якщо є десь хтось рядом знаходиться, підказуємо по, по послідовності надання цієї допомоги, тобто наложити турнікет, там зупинити, що, підсказати, що він повинен зробити, куди він повинен піти, може бігти, рухатись, не може, там все. І відносно цього ми вже починаємо надавати це. Ну, перше, те, що зупинка кровотечі, наскільки воно, каже, зараз забезпечено, раніше надавалися жгути, це все, зараз є у нас турнікети, які доволі таки практичні і швидко зупиняють кровотечу. Ну, люба кровотеча. Турнікет накладається в чотирьох місцях на тілі. Це беремо максимально рука, ну якщо так, так, одне друге плече і ці ділянки тіла. Тобто максимально на верхніх кінцівках і максимально на нижніх кінцівках. Для чого воно так, цей накладається турнікет максимально високо цей, тому що все анатомічно знову складено так організм людини, тому що в принципі сама артерія, вена, вони проходять по зоні кістки. Тобто вона проходить тут велика, чим побільше приходить вниз, то де дві кістки розділяються, між кістками проходять вени. Тобто його легше прижати, притиснути в цій ділянці тіла, щоб вона зупинити кровотечу, чи ми будемо натискати, тобто накласти турнікет нижче, вона вже не така буде давка на вену, тобто ми вже не, не так, як хотілося буде. Так же саме на нозі. В принципі, час накладання турнікету це все залежить від того, які судини вражені. Якщо вражені великі судини, тобто вже беремо самі такі великі судини, які це у нас ідуть сонар, тут на шиї, сонна артерія, сонні вени, які, в принципі, при пораненнях шиї крововтрата йде до хвилини. Тобто людина втрачає кров, вона дуже швидко тікає, ну, максимум дві хвилини, то що може на це. Якщо брати, кажу, рука, нога, рука, нам трошки вена йде трошки вужчого, трошки вужче, вона йде відповідно і менше втрата крові йде, тобто довший термін від цієї крововтрати. І беремо стегнова артерія, вона також йде велика, і втрата крові йде до хвилини. Людина може втратити. Накладання турнікета, кажу, максимально так розраховано термін, якщо при великій втраті кровотечі, людина втрачає свідомість через тридцять-сорок секунд. Тобто за цей термін людина, якщо сама пораненого чи там це, то за цей термін повинна накласти турнікет, щоб зупинити, зупинити критичну кровотечу, щоб не було втрати крові. Тому що через, допустимо, цих сорок хвилин, коли людина втрачає свідомість, вона ж нічого не буде зробити. Турнікет кетовський, вони поділяються на три кольори: синій, жовтий і оранжевий. Синій колір для навчання, оранжевий колір для цивільних або е, використовується в МЧСників, тобто рятувальників, і чорний це для військових. Раз, беру на цю сторону, закинув. Я бачу, якщо я не поставив турнікет, затягнув туди, не можу його достати, значить я пробую припіднятися або повертаючись на бочок, стаю, достаю лямку, накладаю я теж максимально високо і пішов затягувати. Тож цей же самий метод. Раз, поставили, затягнули, ліпучку затягнули до кінця, і воно пішло працювати. Венозна кровотеча, що задіта тільки вена, вона йде, кажуть, така кров витікає, якби річкою тече. Тобто немає такої сильної пульсації, немає, вона більш темна. І при артеріальній кровотечі кров йде пульсує, тобто як, на як фонтан робить. Така пульса, сильна пульсація і кров більш ала. Перше, що зробити, це пальцеве прижимання, тобто пальцем ми нащупуємо в цій ділянці пульсацію вени, розлиту кров і прижимаємо максимально, скільки можемо прижати. Чи, тобто ми відтерміновуємо час втрати кровотечі. Тобто, якщо допомога надійде вчасно, то ми якийсь даний термін виграємо це.
Ефективністю накладання турнікета, зараз ви самі на собі спробуєте, це відсутність пульсації на променевій артерії. Якщо немає, якщо воно дуже болить і немає пульсації, то це ви класно.
Тепер, каже, при евакуації ми наложили на турнікет, час накладання турнікету, турнікет може бути в людини максимальний термін, це дві години. Після двох годин йдуть незворотні процеси в тканинах. Якщо немає таки нічого, ми беремо бінт, раньовий канал, звідки витікає кров. Ми тампонуємо рану. Беремо, ми беремо на цьому бінті, я показую. От так заходите, допустимо, це от наша рана тут, і ми беремо максимально, тобто яка, яка вона по об'єму, по цьому, ми її маємо максимально затампонувати, тобто забити повністю бінтом. Повністю до кінця. Але ж ми прижали одним пальчиком, другим пальчиком, тобто одною рукою, другою. І так воно пішло послідовно, послідовно, поки не забили раневий канал. Повністю. Після цього накладається на це десь на, санти, на сантиметр над раною і ставиться бандаж. Якщо немає цього, значить береться елементарний еластичний бінт або простий бінт і робиться туга пов'язка. Він ще зручний чим? То, що людина може сама наложити, тобто сама зробити як, е, цей бандаж. От ми поставили, взяли на це, він тримається. Поставили на рану, наложили. От, допустимо, тут рана. Це має бути завжди по центру рани знаходитися. І ми пішли, зажимаємо. Проходимо перший тур, пройшли, другий тур ми заложили сюди, завели. І зворотньою стороною, тобто він ще виконує роль давки на рану, типу, типу Турнікет.
Типу зажало.
Вот так, зажали, і потім ми її замотуємо, в кінці є от такі от рожки, і цими рожками цепляється, він фіксується, тобто не потрібно зав'язувати.
Далі вже пішло легше.
Це все. Вже після години, так, зараз проходить година часу, коли ми можемо, тобто дозволяє ситуація, це все, каже, ми можемо пробувати ослабити турнікет. Тобто затампонували рану, дивимося, каже, людина себе нормально почуває, тобто є з нею контакт, не втрачає свідомість, стан хворого, тобто пораненого не погіршується, значить ми тоді можемо пробувати потихеньку відпускати турнікет. Дивимося на е, самому бінту, який, типа, є там якесь п'ятнишко крові.
Чи просачується кров?
Так, ми поставили для того, щоб бути впевненими, щоб там такі в суматохи в цьому всьому, може цього не замічати і це.
Наскільки?
Поставили три точки кругом цієї крововиливу. І починаємо перший тур турнікета відпускається. Беремо легенько відтягуємо і відпускаємо вороток. Беремо на дев'яносто градусів, чекаємо одну хвилину, наблюдаємо за раною. Дивимося, якщо раневий, тобто кров не поширюється, тобто не, це пятно не збільшується, нічого, значить ми відпускаємо ще на дев'яносто градусів. Чекаємо двадцять-тридцять хвилин. І так послідовність три-чотири обороти, поки ми не, не звільнимо. Якщо починає лише збільшуватись, так, ми зразу зажимаємо, тобто кровотеча не зупинена.
Крововилив?
Тобто ми зажимаємо.
два відсотки людей, в них є така анатомічна особливість, коли а, маленькі артерії, а, виходячи а, з-під ключиці, заходять а, в кортикальну кістку а, плечової кістки і проходять попід кісткою. І ви, коли ви накладаєте турнікет, то ну, цим артеріям нічого немає. Але вони виходять із, а, із локтя, да, і проходять далі. І ви вроді наложили турнікет, але кров іде, все одно йде. І тому треба обов'язково тампонувати. Коли ви накладаєте е, цей тугий бандаж, і ви тут підкладаєте камінчики, там якісь будь-які речі. Е, коли ви наклали, дивіться, е, ще може бути таке, що е, ну, якщо дуже велика рана, то можна наложити, наложити поверх ще один.
Ну, допустимо, є якась травма плеча, перелом плеча. От, тобто нам треба зафіксувати руку, травмувати від, доставити пораненого хворого до місця. От ми беремо ця ділянка. Довша ділянка йде на протилежну сторону. От вона поставила сюди. От. Отак ось зав'язали.
Наскільки це, тобто підтягуємо просто пацієнта. Також ще для цього, для зупинки кровотечі, використовується джгут Есмарха. Пішли максимально високо, розтягуємо його максимально і пішли отак, послідуючи один на другий слой, він заходить, каже, постараємося на дві, дві третини. І так от ми затягуємо його до кінця. Тут є такі ці кліпси, але їх не бажано. Все одно лучше його зав'язати, воно так буде більш надійно, більш зручніше. І гарантія того, що воно не відкрутиться.
Ну, ми вам не рекомендуємо її, вони просто рвуться. Якщо температура більше двадцяти градусів, один рік і вони вже не придатні.
А?
А, да, можна шкіряний ремінь.
Можна, можна шкіряний ремень, все, але ж він просто не дає цей давящий, це тут йде резина, вона розтягується, воно більш дуже велике.
Да. Да. А, <clears throat> ви завжди починаєте. А, дивіться, коли поранений, немає різниці, чи це чоловік, чи жінка. Всі однієї статі. А, ви завжди починаєте з голови повністю. А, в рукавичках. Це все робиться в рукавичках. А, якщо ви будете мати свою аптечку, обов'язково запасіться рукавичками. Бажано свого розміру. А, ви оглядаєте ось таким чином і дивитесь, чи є кров. Далі руки. Самі важливі ділянки – це пахові ділянки. Ви прям, ну я не буду зараз заводити, заводите руку туди, от і дивитесь. Е, так само і на ногах. Повністю заводите руку аж сюди, проводите і дивитесь. Бо е, іноді буває, що поранення може бути тут, і ви його просто не помітите. Да. Е, далі, якщо ви помітили е, маленьке, будь-яке маленьке поранення, уламкове, е, у вас має бути ножиці. Бажано тактичні ножиці спеціальні. Я вам покажу це.
З тупими кінцями.
Да, е, треба повністю е, зрізати одяг і розкрити, щоб бачити це поранення. Е, дивіться, такий важливий момент. Е, в мене таке було колись. Е, поранення було в шию, і е, ну, боєць дуже гарно себе почував, але е, на ньому була е, дуже дорога плитоноска, ну, бронежилет. Е, це був боєць е, ну, вищого офіцерського составу, і він мені наказав е, Не різати його. В цей момент ви, у вас може теж таке буде, що скаже, не ріж, бо там класна сукня, там цей, ви його не слухаєте. Ви берете повністю і все зрізаєте. Ось. Я потім подивився на цей бронежилет, він коштував двадцять вісім тисяч, тільки плитоноска. Да. Ну, потім його просто викинув. Але він був живий. У мене було таке поранення. Поранення сонної артерії. Ось, сідай. Він до мене прийшов, але він вже одразу тримав, тут в нього були бинти, не розмотані, звичайні тримати, звичайні бинти. Він був в сознанні. А, значить, що я зроблю зараз? Я взяв звичайну гемостатичну марлю. Ця марля а, пропитана транексановою кислотою. А, якщо ви знаєте, що транексанова кислота використовується а, в акушерстві при зупинці внутрішньоматкової кровотечі, да, вона пропитана. А, я її взяв, розпакував, тримай тут. Ні, ні, ні. Ось так до мене потрапив цей хворий. Я взяв, розпакував і е, швидким рухом перемістив ці марлі, викидуйся, і почав тримати сам. І попросив його перехватити. Перехватити. І тримай сам. Да. Тримай дуже міцно. Далі я взяв звичайний е, ізраїльський бандаж. Просто. Підійшов до нього ззаду, вперся коліном е, в сідницю, е, взяв протилежну руку, перегорнув, е, взяв ізраїльським бандажом і дуже міцно сам перехватив. І почав робити рухи. Перший рух обов'язково має бути під пахом. Під пахом. Провів. Все те ж саме, як і на руці. Заводимо е, в ці вуха і в протилежну сторону. І починаємо закручувати. Раз, два. І потім, ну я зробив двічі, я взяв ще один ізраїльський бандаж і ще раз перекрутив. І потім він взяв і просто руку цю опустив. І це був додатковий тиск. Він без свідомості. Він може захлинутися блювотними масами, слинними масами і навіть кров'яними масами, які будуть в нього в роті.
Ми беремо в першу чергу, як ми теж надали першу допомогу, що положити, ми беремо ось так, руку ставимо це, цю сюди, цю руку беремо, підставляємо під голову в такому положенні, цю ногу припіднімаємо. От для себе у нас є два рычага впливу.
Легенько взяли раз і перекинули. Все, він от, впав, він же лежить в такому положенні, він не захлинеться, нічого з ним не буде. Це перше, що ви далі? Відкрили рот, з рота повитягували, все. Далі пішли, подивилися на наявність. Раз, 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 раз. Того немає, ніде нічого не видно. Пішли далі. Дихання. Якщо людина не дихає без свідомості, тобто ми його дергаємо, це все. Це не має значення. Значить, ми приставляємо вухо до його, до губ. Тобто, якщо є дихання, ми відчуваємо поток дихання. Якщо ми його не відчуваємо, то вже ставимо руку на грудну клітину. Все одно, якщо хоч якийсь вдох є, то виходить, грудна клітка дихає, ми це відчуваємо. Далі після цього, як в шокі пішло западіння язика, людина лежить в такому положенні. Ми або відтягуємо нижню щелепу, тобто ми беремо, ложимо руку на лоб, підтягуємо максимально його. При тому, в тому випадку у людини, виходить, відкритість лишнє, тобто пряме, пряме попадання повітря. І він не дихає це. Ми беремо потім, підходимо, цей, це теж треба трошки. Це. Беремо так, підкладаємо тут в цій ділянці, отак хватаємо і витягуємо звідси вперед. Цей, витягуємо, такий щелчок має бути.
За кут нижньої щелепи.
Якщо каска, допустимо, як у бійця в каски щось торчить, і воно торчить наполовину в голові, зайшло, то, то естественно, ми теж саме його не витаскуємо, так же само акуратно його фіксуємо, щоб воно не менше рухів було, і транспортуємо далі.
А знаєте, чому не можна доставати уламки в тіло?
Може початися кровотеча.
Ну, він... Да, вони коли залітають в тіло, вони дуже гарячі. І вони своєю температурою запікають, коагулюють, да, судини, і кровотечі немає.
Запікають судини.
Тому їх бажано теж ізолювати. Його намотували на руку кільцем таким повністю. І накладали вокруг а, уламка, який стирчав. Да. Це ви його так імобілізуєте, ну, знерухомуєте. І потім вже зверху накладаєте чи бандаж, ну вже дивитесь по обстоятельствам. При переламі ребер чи сильній травмі буває така штука, коли порушується тиск в легенях. Ви знаєте, що тиск в легенях, він завжди нижчий, ніж назовні. Да. І коли відбувається відкритий, ну, доступ туди, тиск зрівнюється і людина не може дихати.
Порушиться сам тиск в, в, цей, в грудній порожнині. Каже, вона там як, в принципі, і легеня не виконує свою, хтось не виконує функцію дихання.
Да.
Це буває при е, пораненнях, Бувають при травмах, при мінно-вибухових травмах, в цивільному житті воно може бути при, при аваріях якихось, коли йде забій грудної клітини, то це все. Тобто сильно людина вдарилася в руль, дерево, там не знати, все, пройшла якась певна травма, пішла е, компресія на грудну клітку, пішов розрив легені, або уламок ребра пробив легеню. І все, ми дивимося, людина починає задихатися, синіють губи, починає хватати воздух, і це не знаємо, що робити. Ну, в такому випадку, коли йде, як е, порушується сама функція легені, виключається з акту дихання, тобто сама легеня одна і друга, вона є каже резина. Тобто якщо одна легеня травмована, інша легеня виконує функцію, тобто вона дихає це. Ця легеня, то вона відповідно виходить потрапляння повітря в грудну порожнину і починається давити на, на, цей, на легені і на органи, на серце, на судини, гортань, воно все, допустимо, якщо це виходить права сторона, то це все з, як, зсувається в ліву сторону. Тобто в тому випадку потрібно провести декомпресію грудної клітки. Це йде е, є декомпресійна голка, або є або катетер, або люба голка, нічим не можемо зробити, каже, пробиваємо, робимо отвір, щоб звідти пішов повітря. Поставили по краю ключиці, поставили. І приходить лінія соска і середниця, от, і до цього от пальця. От сюди. От так от, от вона виходить.
Ось місто вкола.
Приблизно.
Да.
Або ми прощупуємо перше, друге, третє ребро. Між другим і третім ребром по верхньому краю ребра в ці точки прокалюємо.
А ми в серце не попадемо?
А?
Е, ну, в жінок, в жінок трошки по-іншому, тому треба в жінок орієнтуватися по середині ключиці.
Ні. Посередині. Е, коли йде, кажу, от ви бачите, людина задихається. Синішність губ. Тягує повітря, їй не вистачає.
Е, шия, я бачив, шия надувається.
Синюшність губ. Шия тут це просто з цієї з враженої сторони, воно, виходить, тут все надувається і збільшується ця сторона.
Сильно.
Стукаємо по легені, отак по цій стороні стукаємо, виходить, якби по коробці стукаємо. Тобто там порожнина десь виходить. В такому випадку це
Я ще одного разу бачив в стабілізаційному пункті хворого, якого привезли, в нього просто звичайний пакет від чіпсів «Люкс» був приклеєний і по периметру обмотаний.
Тобто основна
Каже, ми беремо це.
Да.
задача, щоб туди повітря не попадало ззовні.
Щоб вирівнявся тиск. Після того, як ви всі маніпуляції використали, ви чекаєте вже на евакуацію, ну або на карету швидкої допомоги. Під час кровотечі людина втрачає тепло, дуже багато тепла, температура падає. І бажано зберегти це тепло. Я візьму свій. Ми використовуємо термоковдри. Може, ви бачили коли-небудь.
Це блестяще.
Людей, да, які покривають. Тут є дві сторони. Це звичайно така ця. Тут є дві сторони: золотиста і срібляста. Е, сріблястою стороною повністю людину завернути.
Ну, як ліпше, то срібло зберігає тепло, золото відбиває.
От. Відбиває, так.
Тобто, якщо каже, в літню пору року, воно бажано поставити отак, щоб відбивати тепло, тобто, щоб людина не перегрілася.
Да.
При травмах, якщо при переломах, при розтяжках, при цьому всьому, яку допомогу? При переломах, ну ми ну, відкриті, закриті переломи, каже, не завжди можна, ну, як, звернути на це увагу. Коли ми проводимо вторинний огляд, ми детально оглядаємо пораненого і це. І тобто є якась якась деформація кінцівки, дивимося гематоми, набрякання, набряки проходять, і потім, це, якщо, допустимо, вкорочення кінцівки, ми ж маємо звертати увагу на те, щоб, що можуть бути переломи. Тобто ми беремо на ложку, ми бачимо, це, якщо є перелом, закритий перелом, вона може бути вигнута в другу сторону, то як вивернута.
Вона незвичної форми.
Да. І просто ми беремо цього автоматично при цих випадках, тобто так же само повинні, ми повинні наложити турнікет при переломі. Накладаємо турнікет, тому що якщо бачимо, що виходить, гематома вона збільшується, тобто йде десь задіта якась судинка, пішла, тобто йде кровотеча, ми її повинні зупинити. При ампутації кінцівок, в принципі, при сьогоднішніх методах лікування можна її врятувати.
Да.
Але ж потрібно, кажу, нам деякі врятувати. Тобто, вплоть до того, що вона може відновити певні функції або повністю відновитися функція. Для того, каже, ми беремо, каже, цей, ту ж саму кінцівку, допустимо, ампутовану, то, що там є якісь відірвалося в сторону, ставимо її в целофановий пакет, зав'язано герметично.
Так що.
Тобто це, це просто кінцівку ставимо пакет, випускаємо воздух, наскільки можливо, герметичність робимо, тобто, щоб менше, поменше повітря знаходилось там.
Ну, бажано кінцівку не загубити.
Зав'язуємо, беремо інший пакет, цей пакет ставимо, ні в якому разі не заморажувати, ні заливати водою, нічим. Так і так транспортуємо. Від штучної вентиляції легень людина може відказати. Тобто, ну, не знаємо людину, хто вона є, чим вона хворіє, це, тому що точно це є наша безпека. І, або і немає мотивного цього клапана для штучної вентиляції легень. Тобто в такому випадку робимо двісті компресій. На грудну клітку перевіряємо життєдіяльність, чи відновився, чи відновилася дихання, чи відновилася пульсація і тому подібне. Якщо робимо серцеву легеневу реанімацію і поламали пару ребер, то ми зробили правильно.
Да, нічого страшного, якщо декілька ребер
Тобто то,
Ні, я думаю.
зламалося.
е, цього Немає, немає нічого. Що ж такого може? Ну, в принципі, то, що цивільному житті може бути інсульт, інфаркт, такі, що більше на вулиці зустрічаються, і епілепсія. То, що ми можемо надати. Які симптоми від цього є при інсульті, кажу, ну, людина йде, каже, ну, як багато ми можемо не звертати увагу на це все, тому що людина в такому випадку, вона, як, в неї йде заплутана мова, вона починає тіряти, втрачати цю свідомість, орієнтацію і це. І вона починає автоматично, вона зразу падає, тому що вона не може отримати сни на одній це. Тобто, кажу, ну, підійти в нас і запитати, що ми або перше, що так взяти саме просте, це щоб людина посміхнулася. Коли вона посміхнулася, в неї пішло, присідає одна сторона.
Несиметрично посміхається.
Не, так, так, так. І воно все починає підняти руки.
В цей момент ви, коли побачили, що вона не може посміхнутися, ви телефонуєте в швидку і одразу кажете, що інсульт. Там різні машини, і вони е, на інсульт їде завжди реанімаційно.
В принципі, це вже
От. Ну, це важливо. Може приїхати звичайна машина.
при інфаркті. При інфаркті, каже, ну, йде збільшення закупорка судин, каже, серцевого м'яза, і якщо при цьому людини виникає гостра біль, то вона людина за годину може віддавати в ліве плече, в ліву руку, в обличчя, ну, повністю в ліву сторону, верхню, верхню частину. І при таких випадках ми знову ж таки визиваємо швидку, сидяче положення, і різниця між інсультом і інфарктом, при яке положення надавати, при інсульті надається напівлежаче, при е, інфаркті сидяче положення. От, е, ще визначається, якщо даємо людині внутріліцеві і біль не прекращається, це вже однозначно є інфаркт. Тобто тут визивається швидка, автоматично треба визивати кардіобригаду, тому що вони приїжджають.
Реанімаційна. Да. А що робити при контузіях? Ну, вам нічого. А в нас в рюкзаках є, ми називаємо його набор джентльмена, там дексаметазон, ми сразу струйно п'ять ампул. Дексаметазон, димедрол, анальгін е, і
П'ять препаратів.
декскетопрофен. Одночасно. Все.